Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Вітаю всіх, хто любить Україну. Так, сьогодні відповім і <clears throat> розкажу на практиці, як боротися з білокрилкою. Так що, кому цікаво, залишайтеся, а ми йдемо з вами травити білокрилку. Капуста у нас така непогана, тільки де-не-де літають ці мухи. Ой, ще добре оприскати нашатирним спиртом. Розвести у воді і оприскати також діє. Але можна і зовсім іншим способом. Немає білокрилки на цих двох рядах, де я був <clears throat> пробував такою отрутою покропити, а там де-не-де літає. Так що зараз покажу, як саме я буду травити. Ой, ось так. Це мені допоможе тут дерев'яний попіл. Ось. Отакий ми просто беремо і посипемо трішки зверху і під самий корінь. Так закидаємо, щоб і падало трішки на землю. У моєму випадку цієї процедури досить тільки один раз проводити. Так як є трішки оцих мушок. Ось так. Все одно вітер подує, попіл злетить, але не весь. Це гарна <clears throat> калійна підживка, так само, як і борець із білокрилкою. Ось так. Рясно посипаємо. Ось так. Ось так. Ось у мене попіл є, попілу є багато. Трішки взяв. Ось так. Ми боремося так. Також ще можна, знаєте, коли квасять капусту, є капустяний оцей рисол. Також ним побризкати. Також білокрилка в моменті злітає із капусти. А то, бачите, є вже погризані оці листки такі. Але нижні. Добре, що не зверху. Ось так. Капусточка непогано. Так. Тут треба акуратно, щоб не поламати, а то листя дуже велике. Ось так, таким дощиком пройдемося по капусті.
І буде все добре. <clears throat> Оце добре робити вечором. Так як сонце не пече і капуста не згорить. Попіл трішки може підпалити, <clears throat> але коли прям дуже-дуже пече сонце. Але зараз годинка якась дві, і оцей попіл, частина його велика злетить. Так що ви не переживайте. Бачите, також можна сипати сюди на ґрунт, також буде гарна підживка. Ось так посипаємо тут. Ось так. Капусточка вже хоче завертатися, така гарненька. Ну, ось такі то справи. А ми йдемо посипати всю. Так, практично вже все досипали, дотрясли. Так. Ще тут залишилось трішки капустин всередині. Це гарно допомагає, знаю. Вже обсипали минулого року. <clears throat> Також нашатирний спирт гарно впливає на зменшення білокрилки. Ось така капусточка. Шкода, що пропала, тому мусимо приймати якісь міри. Ось так. Ще маю трошки розсади капусти, треба її висадити. А то шкода, щоб залишилося. Ну, ось так. <clears throat> Так що такі то справи. Ну все. І ми можемо не переживати, що білокрилка з'їсть нам нашу капусту. Тим більше, коли капуста в розквіті сил, якраз хоче накручувати головки. Ось так, так що, кому цікаво, кого є білокрилка, обсипайте гарненько, рясно, щоб капусточка ваша була в безпеці. Ось так. Ну, кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за підписники, за лайки, за коментарі, за те, що задаєте запитання. Всім дуже щиро вдячний. Чекайте нових відео. А з вами був Олександр і канал «Наше господарство». Всім пока-пока.